Вас вітає AUTOFOCUS, огляд нового надходження Toyota Corolla десятого покоління дві тисячі одинадцятого року випуску з двигуном один тридцять три, з газом на механічній коробці, передній привід, білий гарний колір, гарний стан по кузову, позаду у нас парктроніки, гарна зимова гума на автомобілі, фарки не затерті, добре світять. Автомобіль обслужено в гарному технічному стані. По салону у нас закрита ручечка. Салон у нас в чохлах. От в таких передні сідушки з механічними регулюваннями. Задній ряд в гарному стані. Позаду є підлокітничок. Передні електросклопідйомнички з блокуванням склопідйомників. Електрокоректор фар, електроскладання дзеркал, електропривід дзеркал. Ось так кермо виглядає шкіряне. Приборочка, помилок у нас немає. сто, триста сорок одна тисяча кілометрів пробігу. Єсть двохдінова магнітола з сенсорним екраном Android. Кондиціонер, підігріви передніх сідушечок, коробка механіка, подлокотничок центральний, ручничок тримає. В автомобілі все справно, добре працює, автомобіль в гарному стані та збережений. Якщо зацікавила ця пропозиція, авто продається за адресою вулиця Територіальної оборони сто два, місто Київ. Авто продається за готівку, за безготівку. Також доступна послуга обміну. Можливо придбати в лізинг або кредит. Також за криптовалюту. Більш детальна інформація по цій пропозиції за посиланням в описі.